Хочу трошки поговорити про те, що мені не сподобалось. І причина...
Я, до речі, якщо ти, да, оцей бездоганний, я бачила погані відгуки теж від моєї подруги знайомої теж.
І чого я вирішила про це поговорити? Тому що BookTok настирно мені рекомендує цю книгу, ці книги різних серій, тому що у авторки Елсі Сільвер, я про неї зараз буду говорити, є багато різних серій, і вони в описі звучать ідеально. В неї завжди серії зосереджуються на якихось таких сільських місцевостях Канади, там типу гори, ферми, все таке віддалено, маленьке містечко, небагато людей, всі один одного знають, типу класні типу чоловіки, такі жінки класні.
Угу.
Коротше, все наче створено для того, щоб я закохалась в цю книгу, але кожен раз, коли я читаю, я прочитала дві книги, і я почала читати ще дві книги, але я така, блін, навіщо я себе змушую це читати?
Угу.
Вони не викликають ніяких почуттів взагалі. І я казала своїй подрузі, я кажу, що ти наче читаєш книгу, у якій є потенціал, і наче типу, в цих 500 сторінок цієї книги є гарна книга, але вона не тут.
Угу. Угу.
І я не розумію, чого, по-перше, у цих книг такі величезні, гарні оцінки на Goodreads.
Угу.
Майже кожна книга – це 4+ оцінка.
Ого.
BookTok постійно пушить їх, і я не знаю, може це якась піар-машина, типу, так працює, щоб радити ці книги, тому що вони постійно, знаєш, ідуть у рука в руку, наприклад, з Ліз Томфорд.
Угу.
І я така, ну, типу, це взагалі емоції не ті, да.
Угу. Не порівняти. Да.
І я прочитала «Бездоганний», це перша книга у серії Chestnut Hills, і опис. Він ковбой з поганою славою, вона дівчина із залізними принципами, але коли правила гри розмиті, спокуса перемагає, і після скандалу, що міг знищити кар'єру цього ковбоя Рета, зірки Родео, Саммер Гамільтон має просте завдання – переконатися, що він триматиметься якнайдалі від проблем, але що робити, якщо сама Саммер його головна спокуса. І звучить ідеально, але воно ніяке.
Угу.
Воно, типу, наче ти читаєш бле, знаєш, типу, наче ти тофу їси, а сподівався на стейк.
Угу.
І, <laughs> типу, я не, ну, якщо хтось із вас читав цю книгу «Бездоганний», тому що це єдина книга, яка є у нас в перекладі, напишіть в коментарях, що ви думаєте, тому що я була розочарована.
<laughs> Угу.
І ще я прочитала книгу із серії Rose Hill номер 3, називається Wild Side. І опис книги – це те, що у головної героїні вмирає старша сестра,